Так, от Василіска завалили, пир сидить, русалки теж маленькі пустунки. Золотайте стелю і криза подолана. Ось ще тут. Якщо небов знає, що ми не втримали слов'янських демонів, такі санкції веде, що ми її не знесемо. То най самі стежать. Я що? янгол-охоронець? Головне, що перун досі закутий. Той би всім влаштував санкції, вздовжив шир. Чекай. Летімо по неї. Чому ми? Я вже відрядив людей з желязної гури. Що? Вони здолали Василіска. Крети, вони ж її скривдять! Це погано. Білки та бобри. День добрий, день добрий. Якесь тут все покоцне. Гарна гулянка була. Досі триває. І тебе зву. Ягусю. Ходім назад додому. Я вдома. Де прадавні дерева шумлять. Ти в клуні Радомського села. А ці хлопи вдома в 21 столітті. <звук> Утекла з хорошої камери. З гарним на стіні. Задля чого на Ютубі в'язання вчити? Чи грибочки збувати в інтернеті? Годі зіпрієш. У теперішньому світі навіть у мене ніхто не вірить. Не те, що в бабу ягу. Вони вже повірили в мене, а у полі інші чекають своєї долі. Старого не вернеш, хоч усіх перебий. Треба, не знаю, електростанції нищить, водопроводи там за лісом стоїть тепла електростанція. Неї викиди вуглекислого газу, а діти кашлюють. Такий гігант що одного погляду стане, щоби сама вернула до пекельця. Поглянь. Написано Сонячний Анклав. Житловий комплекс. Цьогоріч твій гай виробили. Щоб було місце. Святі дерева. На полінця. Чик чик чик, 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 Тут справді вже нема за що боротись. Ну, пішли. А я для тебе подарунок маю ще з тих часів. Та-дам! Знав, що зрадієш. Перша від тебе отримала дарунок, тільки без сентиментів. Переведемо тебе в більшу кімнату, От то налітаєшся. На підлозі посадимо якийсь мох, та що йдемо. Шановна пані, а це правда, що колись діти гралися на луках, і плели вінки, купалися у річечках. Кажеш, нема за що боротися? Яга. марш до пекла мох, коріння. веду. Ягусю. Поцілуй мене взад, діду. Розшукувана, несподівано вдарила мітлою директора польського пекла, старшого диявола Борута. Втекла без куди. Додаємо результат огляду. Пишеш? А чи може шеф дещо пояснити? Яга хотіла сама повернутися, а ви навмисне дали їй утекти. Чого варта була комедія з Марисою? Марися. Ми тут працюємо. Піди вигуляй церкви. Ти обіцяла за ним доглядати. А ти, роки, як завжди, любиш традиційно по старому. Доклітки, до клітки, договір в теку, Чорна меса в неділю. Не розумію. Дивися новини. Тоді зрозумієш. Не догледіли ми його. Ну, додадуть нам кари велике діло. Але коли вона візьметься за свої порядки, коли люди прокинуться без теплої води, без інтернету, без рахунків у банках, вони перетворяться на тварин, битимуться за те, що лишилось, і нові душі линуть до пекла нескінченним потоком. Звіто гирне хаос, а я... я. Я буду королем цього хаосу. Це зв'язниці. Що тепер? Знову камеру обістяли. Ми дійшли до найглибших підземель. А що буде, якщо вона звільнить перуна? Ягуся? Може, попереду ще конкуренція за титул короля хаосу? Tak niewiele żądam, tak niewiele pragnę, tak niewiele widziałem, tak niewiele zobaczę. Tak niewiele myślę, tak niewiele znaczę, tak niewiele słyszałem, tak niewiele potrafię. Іде за мною, годинникар світу пурпуровий. Аби зробити свідомість ясною, я буду певний і готовий.